Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкас, і це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні ми разом із Віктором Литовським будемо відповідати на ваші питання, котрі ви залишали в попередньому відео. І вони стосуються саме ваших міст, в яких ви проживаєте, і ситуації в ній. Тому, шановні глядачі, не перемикайтесь, тут дуже важливо. І ті міста, які не будуть озвучені сьогодні в ефірі, напишіть нам в коментарях, і ми обов'язково розглянемо ситуацію в ваших населених пунктах, в якою буде в листопаді місяці.
Дуже просять подивитись саме на ситуацію на Херсонщині. Тому, власне, і пропоную розпочати із цієї області.
Якщо дивитися стосовно Херсону, Херсонщини, в цілому досить напружений розклад у нас виходить, тому що з точки зору комбінації вежа і колесниця, це можуть бути об'єкти, котрі пов'язані е, з транспортною інфраструктурою, і ворог має на меті е, блокувати, якось обмежити, вплинути негативним чином на транспортні вузли. У нас випадає, на жаль, сімка, вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це попереджувальна карта в форматі перепон, труднощів, в форматі потенційних, потенційно ризикових ситуацій, пов'язаних з руйнівними процесами або обстрільними моментами. Але попри те, що ворог буде намагатися робити е, лиха на цій території, перевернута карта праці, перевернута карта прикладання зусиль, вона е, підказує нам, що ворога не вийде реалізувати ті плани, котрі старанно намагається вибудовувати. Для нас випадає комбінація двох карт: це карта помірності та туз жезлів. Помірність – це в момент зважених дій, котрі дають можливість просуватися вперед і брати ситуацію під контроль. Незважаючи, що досить насичений на негативні складові в розкладі є комбінації, карта помірності і туз жезлів, вона все ж таки дає надію на ймовірність стабілізації процесів на, за цим напрямом.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за цю відповідь. Ще одне питання від наших прекрасних глядачів. Подивитись, коли настане тихіше в Сумах та Сумщині.
Ну, з точки зору, з точки зору тихого часу дуже важке питання, тому що е, тишина нам тільки сниться, називається розклад. У нас е, п'ятірка пента, п'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів, вони вказують на спирання на попередній досвід і досить складний процес, котрий буде не тільки для міста Суми, але й для області. В нас основний е, напрям, на котрий необхідно звернути увагу, це все, що стосується об'єктів інфраструктури, і ворог буде намагатися е, впливати саме на ці об'єкти, тобто робити все для того, щоб вечірній час доби, нічний час доби, холодну пору е, року було максимально некомфортно, і перевернута карта миру, вона, е, вона, на жаль, не дає позитивної якоїсь, позитивного трактування, що найближчим часом стабілізація може, ситуація може стабілізуватися. Однак ті дії, котрі ворог буде пропрацьовувати, ті дії, котрі будуть ворог робити, вони випадають по перевернутій карті пожинання плодів. Тобто, незважаючи на те, що активним чином буде спрямована робота і дія ворога на об'єкти критичної інфраструктури і на те, щоб зробити цей регіон максимально некомфортним для життя, пожинання плодів підказує, що не, не пройде ця ідея і не вийде її реалізувати. Ба більше, якщо дивитися саме на територіальні питання, в нас є карта зірки і карта просування вперед. Тобто, незважаючи на обстрільні процеси, в нас є можливість якось стабілізувати ситуацію на фронті, на лінії зіткнення і мати навіть якусь перевагу, порівнюючи з позицією ворога.
Ще одне питання від наших глядачів на рахунок Миколаївщини. Яка буде там ситуація до кінця жовтня місяця?
Дивіться, в цілому досить непоганий насправді розклад. У нас випадає карта Сонця в якості ключової карти, тобто е- момент позитивного перебігу подій е- з можливістю відійти від руйнівних процесів. Однак, якщо дивитися з точки зору попереджень, у нас випадає вежа і колесниця. Вежа і колесниця, вона підходить під транспортне е- сполучення, залізничне, можливо, сполучення, е- котре може опинитися під е- спостереженням або під діями ворога. І в цьому розкладі також у нас туз жезлів випадає в перевернутому положенні, тобто будуть намагатися ставити нам палиці в колеса. Попри це, карта Сонця і карта імператриці, вона дає нам е, таку ймовірність, що ми зможемо проконтролювати ці процеси і е, не дати ворогу досягти поставленої мети і цілей.
Почули вас, пане Вікторе. Отже, Харківщина, Харків, Харківщина, чого очікувати до кінця цього місяця?
Якщо дивитися Харків і... Якщо дивитися місто Харків, то в нас випадає карта циклічності, тобто повторення ситуації, карта страшного суду і вісімка жезлів. Я думаю, що це попередження стосовно того, що ворог буде пробувати гатити, бити, ламати і використовувати всі можливі важелі впливу, і шахеди, і каби, і тому подібне. Тобто бажання створити максимально, принести руйнівні процеси. А, при цьому в нас в розкладі випадає колесо фортуни, тобто, незважаючи на якийсь посилений вплив з боку ворога, колесо фортуни, вона дає нам можливість вийти з ситуації за рахунок, я не знаю, вдачі, за рахунок вправних дій, за рахунок сил протиповітряної оборони, коли е, ти максимально мінімізуєш негативні наслідки від перебігу подій. І друга складова, е, я переглядав нещодавно в, по області, і зараз воно в розкладі також є. Момент е, двійки, кожен раз, коли ми кажемо стосовно області Харківської, двійка пентаклів, це момент такої гойдалки, коли е, успіхи ворога будуть змінюватися на успіхи нашої сторони і навпаки. Е, досить хиткий і нерівний час, котрий може залишити таку динаміку до кінця місяця, можливо, навіть з переходом на листопад.
Почули вас. Отож, ще кілька питань, котрі сьогодні будемо із вами розглядати. Це, зокрема, що чекати Черкасам. Також питання від наших прекрасних глядачів. Давайте його подивимось.
Черкаси, да, дивіться, стосовно Черкас, можуть бути якісь транзитні моменти, ситуації, котрі не пов'язані з руйнівними процесами, але в цілому у нас е, не тільки погані комбінації випадають, але інколи і добрі. Е, десятка кубків, повна чаша, безпечна складова, карта сонця, безпечна складова, туз кубків, повна чаша, безпечна складова. Тобто з точки е, зору розкладу, або ворог не буде розглядати в якості потенційних цілей, е, шукати в цьому регіоні е, об'єкти, на котрі хоче застосувати якісь руйнівні процеси, або ну, тільки транзит мені випадає. Тобто, знаєте, як коли проходить повз, і ти е, по краєшку леза проходиш без негативних наслідків і без руйнівних процесів.
Пане Вікторе, зрозуміло, Київщина і сам КИЇВ, як буде до кінця жовтня, враховуючи ті обставини, що у нас відбувається кожного дня, пропоную все ж таки ще раз перевірити, подивитися на а, інші три тижні жовтня.
Я вам хочу сказати, що е, якщо дивитися динаміку по розкладам по Київщині, е, в нас розклад принциповим чином не змінюється зразу в раз. В нас випадає так само, як і в перших питаннях, випадає карта вежі і карта сонця, але не в форматі е, якихось природних явищ. А я думаю, що це все ж таки продовження тої лінії, котра стосується енергетичної галузі і об'єктів критичної інфраструктури. Е, повторення ситуації. Тобто є певний ворога алгоритм, котрий він зразу в раз буде повторювати, і знову ж таки п'ятірка пентаклів – це зимовий час е, року, це час, коли стає холодно і ворог намагається зробити все, щоб ця ноша була, була непідйомною. Але тут цікавий розклад, якщо дивитися стосовно Києва, в нас є карта майстерності і карта протидії, тобто ті дії руйнівного характеру, котрі ворог пропрацьовуватиме, вони не реалізуються за рахунок нашої зворотньої відповіді. Якщо ми дивимося стосовно області, по області мені менше подобається розклад, тому що тут, ну, знову ж таки, випадає карта колесниці, перевернута колесниця, це можуть бути транспортні вузли. Це можуть бути, може бути залізничне сполучення або якісь важливі транспортні артерії, на котрі спробують вплинути, на котрі вже намагалися впливати раніше. І друга складова по області, на котру необхідно звернути е, увагу, це об'єкти по пентаклях. Пентаклі – це можуть бути складні, складські приміщення, це можуть бути якісь логістичні центри, котрі лежать в полі зору ворога як потенційні цілі, котрі необхідно зруйнувати. Ви кажете про три тижні. Я б зосередив би увагу на перших двох тижнів, тому що до п'ятнадцятого числа ворог буде найбільш е, активним і підступним в своїх планах та діях.
Почула вас, пане Вікторе, і як ви вважаєте, все ж таки, до чого готуватись Полтавщині? Постійні рої дронів над нею літають, чи готуватися до чергових обстрілів, чи, можливо, буде більш-менш спокійно?
Бачите, рашистські дрони, вони облюбували Полтавщину, і е, зараз йде момент е, спостереження ззовні, спостереження на відстані, е, в перепрацювання і перелаштування того плану, е, руйнівного плану, котрий ворог е, хотів пропрацювати, котрий буде пропрацьовувати, він буде відрізнятись. Дуже е, не, неприємно, мені не подобається складова, котра пов'язана знову ж таки з колесницею. В них повинен бути, бачите, і зразу раз ми переглядаємо колесниця, колесниця, колесниця. Тобто е, колесниці це можуть бути вокзали, це може бути залізничне сполучення, це можуть бути якісь е, транспортні магістралі, від котрих залежать логістичні питання і на котрі ворог буде намагатися впливати. Ресурсно впливати, впливати на те, що необхідно для ресурсу, для того, щоб мати можливість рухатися вперед. І в нас поки е, йде дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, вона непогана карта, вона каже про те, що ми можемо мати час для перепочинку, але е, як тільки цей перепочинок закінчується, ворог активним чином починає е, впливати і використовувати всі важелі впливу одночасно. Я думаю, що до п'ятнадцятого числа по карті помірності, до середини місяця, ми можемо відходити від руйнівних процесів, а друга половина місяця, вона при цьому може бути досить перенавантажена е, негативними подіями і е, додатковими втручаннями з боку ворога на перебіг подій.
Ну і давайте також не оминемо стороною Дніпропетровський напрямок. Яка буде там ситуація?
Безсонні ночі в нас можуть бути по Дніпропетровщині. У нас зараз ем, є гарна складова в розкладі стосовно території. Е, є е, гарна складова в розкладі стосовно стабілізування лінії е, зіткнення.
Е, Є моменти зворотніх рухів, правильних дій, е, результативних дій і пропрацьовувань з нашого боку. Я думаю, що та територія, котра на деякий час втратила контроль або на кот-, до котрої максимально приблизилися сили ворога, вон, наша позиція дасть можливість вистояти і е, пропрацювати ситуацію таким чином, що ти тримаєш контроль над ситуацією, що все, що стосується питань суші, скажімо так, землі і території. Але якщо дивитися е, на вісімку жезлів, якщо дивитися на п'ятірку, на дев'ятку мечів, в нас попереджують про те, що незважаючи, що успіхи на землі, вони можуть е, йти в наш бік, в нашу сторону, і ми можемо повернути контроль над ситуацією. Ворог нещадним чином буде намагатися впливати не тільки на Дніпропетро, Дніпро, на місто Дніпро, але й на Дніпропетровську область в цілому. Тому що в нас випадає карта необмеженого вибору, в нас випадає карта страшного суду. А, так само це може бути пов'язано з об'єктами світлогенерації або е- тепла. І я б зосередив би свою увагу, знову ж таки, от стосовно Дніпра, Дніпропетровської області, я б зосередив би свою увагу до п'ятнадцятого числа. Може, може, може бути швидкий перебіг подій вже е, зараз. Не, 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 не треба чекати там наступного тижня, а вже зараз. Колесо фортуни, колесниця, рух вперед, тобто швидкий перебіг подій і зміна ситуації за короткий проміжок часу.
Пане Вікторе, ну і на завершення нашого ефіру, от, власне, так, дати почула, про які ви сказали. А чи будуть якісь все ж таки хороші позитивні дати для України в цьому місяці, коли, ну, дійсно таки можна приймати якісь хороші рішення, і в тому числі буде тихо, спокійно, і які дні варто максимально остерігатися?
Ну, я вам хочу сказати, що навіть в форматі тих днів, про котрі ми казали, і розклад, він не є вироком, він є інтерпретацією тієї ситуації, котра зараз складається. Незважаючи, що досить таки вони не найрадужніші, в період з п'ятнадцятого до п'ятнадцятого числа, з третього, п'ятого по тринадцяте п'ятнадцяте число, тобто, ну, перші два тижні, можна сказати, трошки більше, вони йдуть по колесу фортуни. І Важкі періоди, насичені, перенасичені новинами, перенасичені якимось дивним і не найзручнішим перебігом подій та обставинами, він відбувається не тільки в нас на даний момент, він відбувається і в ворогів, і у сусідів, і у партнерів. Нам головне цей період два тижні якось прошкотильгати, пройти, мінімізувати руйнівні процеси, мінімізувати негативні наслідки. І вже після п'ятнадцятого, другій половині місяця, ми виходимо на новий Рубікон, ми виходимо на формування і реалізацію нових планів на подальші періоди. Тому, якщо брати з точки зору важливості е, часу і днів, нам дуже е, необхідно, щоб ці два тижні вони пройшли, якщо не в плюс, то хоча б не в мінус. Нульова фаза нам також підійде. А після п'ятнадцятого числа, в другій половині місяця, перебіг подій він буде більш активним, і ти будеш, ну, більш чітко усвідомлювати, в якому напрямі далі все відбувається, рухається, як е, відхід від мертвої якоїсь точки з можливістю вибудувати зрозумілий план і з конкретними датами для реалізації цього плану. А друга складова, котра мені подобається, коли важко знайти в нас якусь позитивний, позитивні новини або оптимістичні, котрі будуть підбадьорювати нас, глядачів. Ми завжди можемо подивитися, що відбувається на болотах, у сусіда, ворога. І, як по мені, ці два тижні вони будуть більш негативні для ворога, ніж для нас, тому що е, ті комбінації, котрі я переглядав, перевернута карта імператора, страшний суд, е, повішений, е, перевернута колесниця, тобто все свідчить про те, що наступні два тижні досить нестабільні будуть в суспільстві в цілому. Час, коли можуть бути протестні акції, революційні якісь гасла або е, усунення людей, котрі можуть впливати реальним чином на перебіг подій, мають статус і важелі впливу. Е, економічні е, трансформаційні процеси по вежі, тобто як кризовий стан. І о, якщо дивитись о, конкретно на ворога, в нас випадає страшний суд по карті справедливості. Тобто ті процеси, котрі е, ми відгрібаємо на протязі е, майже чотирьох років, вони почнуться проекцією на території ворога. І я думаю, що блекаути і якісь е, перебої зі світлом, газом і теплом, вони найближчим часом можуть спіткати нашого ворога, причому по страшному суду це стосується не тільки якихось прифронтових міст і містечок, але й великих міст за сотні тисячі кілометрів від українського кордону.